Всім привіт, друзі! Ми збираємося у Downtown, беру вас з собою. Сьогодні буде дуже цікава поїздка. Ми їдемо на різдвяний базарчик, їдемо трошки погуляти, подивитися, як там, як ялиночку нарядили цього року. Так що залишайтеся, продовжуємо відео.
Сьогоднішній день видався дуже гарним, дуже сонячним, хоч і дуже морозним, але ми тепло оділися і вирушили у Downtown міста Чикаго, Вінді Сіті або місто вітрів, як його називають. Це наша така традиція сімейна, ми щороку сюди їздимо, обов'язково відвідуємо різдвяний базарчик, обов'язково йдемо до ялинки і просто прогулюємося по місті, вдихаючи цю атмосферу великого і гігантського монстра, можна так назвати. Це дуже красиве місто, є дуже багато музеїв, є дуже багато різних виставок. Тут дійсно вирує життя, якщо ви це зараз побачите. Запаркувавши нашу машину, ми вирушили до центральної площі. І, ідучи, ми побачили ось ці два прапори, американський і поруч український. І нашому, як кажуть, захопленню не було меж. Це так приємно, це так гордо. Тому, українці дорогі, ми є усюди. Зараз праворуч ви можете побачити, це є музей прикладного мистецтва. Ми колись в ньому були. Дуже красивий, дуже атмосферний. Є надзвичайно багато там що побачити. Дуже гарна будівля. Також тут залили ковзанку, дуже вона була гарна, нам дуже сподобалося. Ну, але там надзвичайно великі черги, і щоб до неї потрапити, треба було вистояти, може, якусь годину-дві ще у черзі для того, щоб взяти ковзани на прокат. Тому ми не стали цього робити, а вирушили до різдвяного базарчика.
Downtown вирує своїм життям, особливо перед святами. Надзвичайно велика кількість туристів, людей, всі кудись поспішають, всі хочуть все побачити. Хочу вам ще вставити кадри вуличних музикантів і спеціально не ставила озвучку, щоб ви послухали, як вони гарно грають. Ось так на звичайних відрах можна було послухати таких музикантів. Їх є дуже багато в різних вуличках. Воно по-своєму додає таку, як кажуть, атмосферу цьому місту. Можливо, ви такого не побачите ніде більше. І ось ми дійшли до різдвяного базарчику. На різдвяному базарчику панувала своя казкова атмосфера. Всі щось придбали, дуже багато було виробів ручної роботи. Можна було купити гаряче какао, чи шоколад, чи каву, гарячий глінтвейн, щось перекусити, різного роду культури представлені на різних оцих будиночках, які продавали і мід, і вироби ручної роботи з дерева. Ну, одним словом, дуже все було красиво. Ми, щоб зігрітися, теж купили собі гарячий шоколад. Я дуже люблю ці кружечки, я їх колекціоную, у мене є декілька з декілька років. Ось, і ми трошки зігрілися, щоб наша подальша прогулянка нам була більш кращою.
Ось тут поверху ходить метро. Дуже цікаво це зроблено. Якщо ви можете побачити, ця конструкція, вона вже дуже стара, але тим не менше вона діюча, працююча і все тут працює. І ми вирішили прогулятися ще вуличками. І, звичайно, одна з таких ще приємних моментів, які ми хотіли побачити у Downtown, це будівля, де працює наш старший син. Ми надзвичайно ним гордимося, тому що він, будучи ще студентом, йому ще залишилося 2 місяці навчання в університеті. Він навчається на комп'ютерного інженера, проходячи практику у будинку Хаят. Ось він тут знаходиться, зараз вам покажу. Це сітка готелей, яка знаходиться по цілому світу. Будучи на практиці, йому запропонували там працювати. І він погодився, і зараз він уже офіційно місяць як працює на цю корпорацію. Ми дуже радіємо за нього. Він до цього довго йшов, і нашими спільними зусиллями, і його, звичайно, розумом. Він працює тут, на 16-му поверсі. Подивіться, як красиво всередині. Я надзвичайно рада за свою дитину. Ми всі радіємо, що у нього склалося так гарно все, як він хотів.
Як ви можете побачити, вже почало темніти. Ми спеціально підібрали так час, щоб можна було показати, як Downtown виглядає вечором. Ось можна зорендувати собі велосипед, ще є оренди скутерів, самокатів, електросамокатів. Ось і ми хотіли побачити іменно вечірню атмосферну оцю картинку нашого даунтауна. Він дуже красивий і переливається різними кольорами, все наряжено. І ось ми крокуємо до центральної площі, де стоїть наша центральна ялиночка. Звичайно, вона не така красива, як ми її пам'ятаємо навіть 10 років тому, тому що в нас є з чим порівняти. Якось кожного року вона змінюється, не знаю, з чим це зв'язано, напевно, і з економікою так само, але тим не менше вона теж красива, теж у вогнях, теж у різнобарвних гірляндах. Ось так вона виглядає. Як ви бачите, стільки багато туристів, людей, і все в вогнях красиво. Нам би дуже хотілося, щоб кожна людина відчула атмосферу свята. І оцей даунтаун, який красивий. Я дуже люблю, я дуже надихнулася в цей вечір, як і всі ми. Ну ось по приїзду додому мене ще чекало запакування подарунків. Я чомусь відклала це якось на останній день, все не було часу, було багато роботи. Ось так я запаковую кожен подаруночок, підписую його. У мене було 3 види подарункового обгортувального паперу. І ось кожному я запакувала. І ось такі подаруночки у мене вийшли під ялиночкою. Я ще довго тут була. Я люблю цей час, я люблю цю атмосферу передання цього свята. Мені приносить задоволення пакування подарунків. І я надзвичайно люблю цей період часу. Ще за традицією треба запалити свічку, поставити кружку молока і печеньку для нашого Санти, коли він роздає ці подарунки, щоб він обов'язково пригостився. Ну, я так і зробила традиційно, як про це завжди говорять.
Ну і, звичайно, в цей вечір тут зі мною був Ніколасик, мій допомічник, мій головний ельф. Ось, і ми з ним ще тут довго були біля ялиночки, надихалися, дивилися на її красу, на вогники. Якось ось такий в мене був вечір. Різдво ми відмічаємо 25 грудня традиційно з кутєю, з стравами пісними, з рибкою, оселедцем, варениками. Ось така в нас була вечеря.
Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі. Мені дуже важко записується сьогоднішнє відео. Що я хотіла сказати? Цей 22-й рік почався для нас дуже жахливо, для всіх нас, українців. Він увірвався з такою самою гіршою інформацією і самими гіршими подіями, які могли ми тільки собі уявляти у самому гіршому сні. Це війна. На жаль, як нам не прикро, але вона почалася, вона триває. І цей рік був надзвичайно тяжкий для нас усіх. З болем у серці ми допомагали нашим рідним, близьким. Ми донатили і донатимо на наші Збройні Сили, робили благодійні виставки, концерти, виходили на мітинги. Ми тут, українці, за кордоном, зокрема у Сполучених Штатах. Я дуже хочу, щоб наступний рік приніс нам тільки перемогу і мир. Зазвичай я свої відео викладаю раз на тиждень, переважно це виходить на вихідні. Але сталася для нас, для нашої сім'ї дуже велика трагедія. Помер мій брат рідний на Україні. У нього зупинилося серце 19 числа на Миколая.
І я не те, що не змогла викласти жодного відео, я не могла до себе прийти, тому що це було дуже раптове. Це був раптовий телефонний дзвінок, який я не очікувала, і нічого не показувало на те, що щось має статися. Напередодні ми були у Даунтауні, відео, яке ви тільки що бачили, воно звідти. Ми мали гарний час з сім'єю. Зазвичай ми це робимо кожного року перед Різдвом. Я ще встигла запакувати всі подарунки. І вночі мені подзвонили і сказали, що зупинилося серце мого брата уночі уві сні. Життя його обірвалося. Це дуже велика трагедія для мене, тому що я є дуже далеко. І так як зараз в країні війна, в мене навіть не було змоги поїхати попрощатися з ним. Тому я це робила на відстані. Я щиро вам бажаю у новому році мати мир, спокій, злагоду, терпіння і саме основне віру. Віру у нашого Господа Бога, віру у наші Збройні Сили, віру у добро, тому що добро перемагає зло. І хай Новий рік принесе всім нам тільки приємні, радісні, позитивні емоції. Всім нам принесе добро, всім нам принесе міцне здоров'я. Будьте всі в мирі, будьте всі з Богом. Бережіть себе і своїх рідних. Ми обов'язково побачимося всі у наступних відео. Дякую, що ви мене підтримуєте. Дякую, що ви є зі мною, що ви є на На мої хвилі, що ви любите мої відео. Я не могла не випустити це відео, не сказати слова теплі в підтримку, подякувати вам за те, що ви є, і все буде Україна. Бережіть себе усі, всіх з Новим роком, всім бажаю перемоги. Слава Україні!